Огри – величезні і прожерливі істоти. Вони поважають тільки силу та жорстокість. Їм потрібні лише гроші та м'ясо. Їх племена розташовані в горах жалоби. Там вони нападають та грабують торгові каравани, які йдуть в Катай чи з нього. Або ж за гарну платню можуть взяти ці каравани під свій захист. Деякі огри мандрують світом та вступають до тих чи інших армій. За гарну платню, звісно ж. Будь жорстоким та сильним лідером, перемагай своїх ворогів різними способами і захоплюй поселення. Та обирай свій титул тирана. Будуй військовий табір, де заманеться, розбудовуй його та наймай нові підрозділи. Отримуй замовлення від інших держав, виконуй умови та забирай свою нагороду. Обирай свого тирана. Це може бути Грізуз Золотозуб, майстер підкупу та насильства. Архітиран зазвичай використовує багатство, щоб навіяти жадібність на своїх ворогів. У кожного є своя ціна. Або це може бути Скраг-м'ясник, який з'явився з пащі ями, щоб пожирати своїх ворогів. Він шматує їх на маленькі кусочки та закидує у свій казан, який знаходиться позаду нього. Він вселив трепет і страх навіть найсильніших тиранів. Вибір за тобою. Головне, не забувай робити підношення.